Коли ми говоримо про нарцисизм, то це швидше такі більш до такої патологічної риси, коли є певна надмірність, та, тобто певна крайність, коли людина надмірно захоплена собою, коли людина надмірно потребує уваги інших, коли вона може навіть вимагати цієї уваги, схвалення, похвали. Ця людина часто може не зважати на потреби інших людей, маніпулювати, ну, тому що їй треба взяти своє. Та? Тобто, якщо ми говоримо про збалансовану, здорову самооцінку, це одна історія, та? Це таке здорове відношення до себе і сприйняття себе, то нарцисизм – це щось, що вже виходить за рамки цього здорового сприйняття. Тому такі люди дійсно, вони часто нехтують бажаннями інших людей, вони часто маніпулюють, вони часто порушують кордони, вони вважають, що, ну, що їм винні. Причини такого нарцисизму, ну, вони можуть бути різні.